Одеса, покажіть, будь ласка, нам по прильотах. Мене цікавить прильот. Куди? Пам'ятаєте, я давала весь тиждень на каналах передбачення, давала прогнози, і нам падало чітко, що вони планують якийсь теракт. Теракт – це обстріли масово. Пам'ятаєте? Вони обирали між Одесою, Миколаєвом та Херсоном. Десятка мечів падає на Одесу. Дуже обережно, щоб не було смертей. Куди саме, покажіть, будь ласка, які цілі в них по Одесі. Мій сон щодо парк, і я бачила це море, центральний парк в Одесі, пам'ятаєте? Мої прогнози щодо торгових центрів по Одесі, ви пам'ятаєте. Будьте обережні. Покажіть, будь ласка, мені місце, куди саме. Дуже обережно в тому районі, куди вже прилітало по церкві. Пам'ятаєте? Московський патріархат. Дуже обережно. І поряд має бути десь лікарня. Номер лікарні покажіть мені, будь ласочка. Третій номер лікарні. Скоро вони планують стріляти по ТЕЦ. Починати вже. І мене ще дуже сильно турбують всі локації, які знаходяться біля моря. Того, що уві сні я бачила море чітко. І готелі біля моря. Одеса. Харків. Покажіть, будь ласка, нам Харків. По обстрілах. Пам'ятаєте мій прогноз про День Незалежності, коли співали Путін ла-ла-ла-ла. Це вулиця Сумська, здається, да? І десь недалеко від неї там був торговий центр. Я коли побачила це відео, мені чітко перед очима просто така, знаєте, картинка, як в екстрасенса. Мені показало, що туди будуть направлені ракети. От 100%. Тільки ми не знали час. Дуже обережно, це передбачення залишається. Не забуваємо про нього. Покажіть, будь ласка, мені. На Салтівку вже летіло, те, що ми передбачали також. Передбачення збулося через місяця два. Харків по обстрілах. Покажіть, будь ласка, цілі росіян. Харків.
Дуже скоро вони будуть стріляти по Харкову по енергосистемі. Дуже обережно. Зараз починає падати енергосистема, бачите? Значить, скоро це буде. Дуже обережно. Покажіть, будь ласка, мені. Блін, прильот по жилым домам показує сразу. Десятка мечів, десяткою пентаклів. Де? Номер будинків. Щас. І що поряд з будинками зразу? 14-15. Цифри. Що поряд з будинками 14-15. Это возле вокзала, ребят. Возле вокзала, я сразу вам говорю, возле вокзала очень аккуратно. 100%. До речі, дивіться, іще вокзал і автовокзал. Ось. Того, що автовокзал мені показує, і я бачу біля автовокзалу десь дуже недалечко супермаркет має бути. Супермаркет, такий великий супермаркет. Автовокзал. І потім вокзал, тобто вокзал той і той вокзал. Будинки 14 і 15. Дуже обережно. Вулиця Сумська, не забуваємо про неї. Покажіть, будь ласка, мені Запоріжжя. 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 Я як тільки починаю настраюватись на Запоріжжя, мені зразу цей сон, блін. Багато з вас писало, що це про Покровськ. Пам'ятаєте мій сон, да? Там, де я бігаю з друзями по заброшкам, оскільки я знімаю проекти, дуже часто ми, ну, бігаємо по цих заброшках і так далі. Вибачте, відкрию зараз двері, тому що до мене подруга приїхала. Так, да? І потім дивіться, як виходить. Ми бігаємо по цим заброшкам, знімаємо. Я просто і знаєте, місто таке, типу, заводи, крани і так далі. Промислове, як то кажуть. І потім повертаю голову, бачу, що, типу, кацапи заходять, наступають на місто і окупують його. Тобто чітко бачу, як вони окупують місто. Ви писали, що це Покровськ, але я зразу, коли настраюсь на Запоріжжя, я зразу чогось згадую про цей сон. І сьогодні вийшло новини про те, що вони мають наступати на Запорізьку область знову. Тобто я не забираю своїх слів про Херсонську і Запорізьку область, що вони ще будуть наступати туди.
Того, що я ж кажу, тоді, коли розповідала перший раз у Мирослава цей сон на ефірі, там чітко показувало, що вони, блін, перед днем народження Путіна про це розмовляли, там були якісь плани. Вот собирали они раду свою, понимаете, за круглым столом сидели и обсуждали это все. Мне оно отфонило и показало. Все. Ось. І потім картинка ж вся змінилася, типу я бачу, як в полоні, і ці корейці. Потім вже вийшло підтвердження сну, ми зрозуміли, що КНДР буде воювати на боці Росії. Якось так. Я коли настраюсь на Запоріжжя, блін, ну я згадую цей сон, не хочеться думати, що вони будуть все ж таки намагатися окупувати місто. Ну, я не думаю. Давайте подивимось зараз по обстрілах по Запоріжжю. Зараз Запоріжжя, куди саме будуть прильоти. Мене турбує центр міста. Ось це туз пентаклів. Центр міста турбує. Центр міста, центр міста. Дивіться, мене турбує центр міста. Це перше, що показало, да? Далі. Має бути якийсь фонтан. Я пам'ятаю, що колись було передбачення про чітко показувало локацію з фонтаном, туди був прильот. І тут знову туз кубків і шут. Не знаю, працює чи ні фонтан, може не працювати, до речі. Ось, але він там є, стоїть цей фонтан, центр міста. І будинки жилі. Десятка кубків. Саме номер покажіть мені, будь ласка. Біля цього фонтану має бути лікарня. Лікарня якась, ну, типу, не частная, а какая-то совдеповская, ну, как есть. Десятка кубків, саме місце. Покажіть, будь ласка, мені номера будинків зараз, зараз. Давай домой. Блин, баллистика будет, ребят, лететь. Или С-300, или КАБы, как там, что там летит по вам. Смерть, это баллистика всегда. Очень аккуратно, обстрел такой нехороший будет. Пятерка мечей сразу, разрушение, жертвы. Дома, номер. Два. Второй дом, два. Вот, мне кажется, с 2 до 6. Возможно, какой-то продолговатый такой дом, потому что здесь и 2, и 6 выпало, 2 и 6, вот так вот. Так, секундочку, еще покажите мне. И район вокзала снова Запорожье. Это центральный вокзал. Я знаю, что у вас их два. Центральный. Туз пентаклів зразу і Фортуна, центральний вокзал.
Так, Київ. Ну, мені сьогодні таке питання задавали, знаєте, яке кажуть: "Марія, чого всі інші практики дивляться своє місто там, де вони живуть, а ви не дивитесь ніколи?" Так от, я відповідаю на ваше питання. Того, що з початку війни, коли я 3 роки дивилася своє рідне місто, мені писали: "Блин, а чего ты смотришь только свой город, а чужие нет? Неужели тебе насрать на нас, на всех?" Так вот поэтому я перестала смотреть Киев и начала смотреть остальные города. Но и тут вам как бы не угодили, понимаете? Так вы уже определитесь. Київ, дивіться. Вчора було передбачення про те, що вони знову будуть бити по. Кстати, касательно Запорожья еще, атомная станция, очень аккуратно. Я же говорю, из-за того, що через те, що зараз були новини про те, що ми хочемо повернути ядерну зброю, росіяни зараз знову будуть нас залякувати ядеркою. І зараз будуть провокації на атомних станціях. Запорізька станція.